Пачінко Мі Джин Лі – це епічна сага про родину корейських іммігрантів у Японії, які борються за гідне життя попри упередження й дискримінацію. Юна Санджа, донька бідного рибалки, дізнається, що вагітна від заможного чоловіка, який уже одружений. Вона відмовляється від ролі отриманки і виходить заміж за священника, вирушаючи з ним до Японії. Її вибір стає початком багатогранної сімейної історії, яка охоплює кілька поколінь. Вегетаріанка Хан Канг – моторошна історія, яка вражає не лише головною ідеєю перевтілення представника фауни в представника флори, а й висвітленням складних сімейних стосунків, де кожен ніби намагався допомогти, але кожна спроба була недолугою. Той птах, що п'є сльози. Книга перша. Серця нагів. Лі Йондо. Епічне фентезі, створене за мотивами корейської міфології, пропонує світ, максимально не схожий на звичний західному читачеві, із чотирма расами – людей, нагів змій людей, докебі демонів, велетнів леконів. Серця нагів – перша книга тетралогії Лі Йондо «Той птах, що п'є сльози», яка зачаровує своїм оригінальним сеттингом і деталями.